Вітання вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали комікси Клуб Вінкс крутих дівчат. Найчарівніший журнал. Це у нас випуск за серпень дві тисячі восьмого року. По рахунку він чотирнадцятий. На обкладинці у нас всі феї Вінкс у повсякденному одязі третього, другого, третього сезонів на фоні парку якогось такого з деревами, кущиками. Ну, красива досить обкладинка для серпня підібрана. На жаль, даний журнал у мене не в ідеальному стані. І поки що не вдавалось мені знайти е, в гарному стані і взагалі даних номерів. Скажу я вам, сьомий рік, восьмий рік, досить такі рідкісні, дев'ятий теж, десятий не, десятий досить часто попадається, дев'ятий частково теж, але гірший, ніж десятий. І одинадцятий взагалі, дванадцятий теж. Це просто як сьомий і восьмий, їх нереально знайти важко. Тому заміни у мене поки що немає. Тут отакий кутик, на жаль, підігнутий. Написано, що в подарунок тату. У мене його, на жаль, нема. Але яке воно, я вам покажу. Ось тату яке. Ось таке. Ну, доволі таки простеньке. Тут у нас привітання, зміст і міні-опис коміксу. Цей комікс стосується музи. Далі у нас привітання від фей. Ну і також реклама плакатів. Здається, в цьому номері їх у мене нема. Так, правильно. Ось такі були постери. Один був як розмальовка, де Вінкс були в трансформації, але Флори немає. А інший ось такий. На фоні твари... разом з тваринами. На жаль, плаката нема. Географія Магіксу. Досить прикольна така карта всередині. Червоний фонтан, хмарна вежа, чорна стежка, озеро в замку світла, дивна гора, похмуре місце, де пори, де до, до пори до часу е, закутане таєм, тайн, таємницею забуття, дикі землі, відомі з другого сезону нам, Алфея, звісно ж, і Магікс Сіті. На жаль, немає тут Атквістікс, це місто, що поруч з дикими землями. Так, точки доторку.
Тут у нас різні е, факти про тварин Австралії. Отримай паспорт. Тут у нас тест. А, паспорт, тому що дізнаємось з тесту, хто ми. Меланхолік, флегматик, сангвінік чи холерик. До речі, дуже прикольний тест. Подібні проходили колись в школі. Цікаве. Опис коміксу. І сама обкладинка коміксу, на якій у нас Блум, Муза, Рівен. На задньому фоні Стелла, Текна, Брендон і Флора. Вони біля багаття, на фоні моря і місяця з зірками. Комікс називається «Одна проти всіх». А, до речі, дана обкладинка в Італії друкувалась у чотирнадцятому випуску журналу. Також красива блискуча рожева назва журналу. Забув за неї вам сказати. Ну і, власне, сам комікс. Тут теж якась любовна історія, наскільки я пам'ятаю, між Музою і Майком. Але тут уже рівень є і так далі, тому подібне. Тобто трикутник такий, тут розборки між ними. Ну, таке. Сподіваюсь, пташки на фоні вам не заважають. Насправді таке, такий спокій вони передають, оцей їхній спів. Зараз погода просто неймовірна. Комікс, до речі, дуже по-дивному намальований. Дуже, гляньте тільки які. Дуже дивна мальовка саме цього коміксу. Попередній якось все однаково було, а тут якісь дивні в них вирази обличчя, очі і так далі. Але це, наскільки я пам'ятаю, одноразова акція така. <clears throat> Зірка єдиноріг, зірка єдиноріг, зіркоскоп. Так, сонечко. Це у нас завдання кросворд, реклама передплати. Легенда моря. Ага, тут у нас все про Горгону. Хто така, історія походження. І клуб крутих дівчат. Малюнки, фотографії читачів, а також листи з запитаннями. Ну і, звісно, анонс наступного номеру. Так, сподіваюся, вам було цікаво. Очікуйте чергових відеооглядів. Дякую, що ви зі мною. Залишайтесь зі мною. Хто вперше, підписуйтесь. Далі буде багато цікавого.